Усім привіт і здоровенькі були. Ну що, дівчатка мої, сироїжечки, засолила би я вас, нема діжечки. Дивіться, спекла сьогодні зранку пиріг. Пиріг з лохиною. Такий печу вперше. Знайшла рецепт в інстаграмі, якась американка виставляла. Так що у мене тепер рецепти бувають не тільки наші, а й американські. Ото будемо пробувати, що у мене вийшло. І ще напекла зранку відбивних курячі. А що це я сьогодні зранку так на зумбу не пішла, тому що я так зрозуміла, що вчителька моя десь поїхала в Іспанію чи де зумби, а ті, що її заміщають, то не зумбістки, то так, провести час. То я залишилася вдома. І чому це все печу? Тому що до нас сьогодні прийдуть друзі. Прийдуть Віка і Валера. Друзі родом з Молдавії. Ми їх знаємо вже давно, лише так не дуже часто з ними зустрічаємося. Так от пиріг – це для них. І хочу розрізати і побачити, що це таке. Розрізаю разом з вами, щоб все було правдиво. О, тут одна лохина. Ну, лохини багато, тут йде триста грам лохини. Blueberries. Так що пиріг, виходить, такий ягідний. Зверху ще можна тут щось, якусь кульку морозива покласти. Ну, це вже так, на любителя. Будемо готувати їм для них, для себе уху, юшку рибну на вулиці, на вогні. Ну і дещо інше. Ну і кава вихідного дня. Дуже вже хочеться кави на вихідних. Хоч трошечки, хоч понюхати. Я не кавоман, але от тако десь колись полюбляю з молочком. А я зранку вкотре любуюся на свою монстеру. Дивіться, вона дійсно як монстр уже. Розклала свої лапи. І я вже її складаю і так, і так, і підв'язую, і так, і сяк. Вона розлягається і все, вона така, знаєте, гнучка, пружна.
Так що ще трохи, і вона буде тут нам на всю кімнату. Кімната у нас невелика. Вона розтягається в різні боки. Я її повернула трошечки сюди листям, тому що все листя повертається туди до вікна. І я її час від часу так повертаю, щоб вона дивилася сюди красою. А Лакі погризла листочки мені, і ми мусили отакі відлякувачі тут повісити для неї, щоб вона не сідала. І вона боїться, не сідає. І знов листочок виходить, бачите? Один за одним, один за одним. І вона досить важка, і ці патички її вже не тримають. І тут понавішували цих відлякувачів, бо вона мені поробила такі візерунки по, по листях, бачите? Де дістала, там погризла. Бандюга. Бачите, поробила такі мою красуню. Як у джунглях. Дивіться, моя краса, як виблискує на сонечку. Сусідський басейн трохи видно. Басейн купили, а майже в ньому не сидять десь колись. Квіточки мої довго тримають. От що значить майори, ехінацея. Ну і чорнобривці вже пішли. Пішли, пішли своїм ходом. Весело і дружньо. Трава зеленіє, дощу нам поки не обіцяють. Днів десять дощу не буде. Ось тут ми, напевно, сьогодні посидимо. Уже не так жарко, не така спека пекуча. Так що, можливо, будемо сидіти на дворі, а якщо ні, то зайдемо до хати. Ще трохи дивитися на це, бо воно з часом все відходить. Перейде інша краса. Пташки цвірінькають, рано мене розбудила. Хотіла записати, як вона співала, а вона втекла. Так що такі у нас справи. Такий чудовий суботній ранок. А я вийшла подивитися, щоб нарізати на букетик. Шкода мені різати квіти, але хочеться той букетик обновити. Ось такі. Лежить гладіолус, значить його треба зрізати.
Степан тут щось вже на кухні. Оці мої квіточки, акуратно, це треба заховати.
Забери, забери звідси, тому що вони.
Оце є мої ехінацея моя така, як називається вона? Оранжева якась, помаранчева. Хотіла показати, що у нас тут виросло. Ми навіть не знаємо, що, то воно вже впало в долину. Чи не пірвалося? Оце. Що це таке, дівчата? Хто знає? Хто у нас садоводи? Чи це кабачок, може якийсь патісон? Щось він упав уже. Він ось тут висів. Взяв та й упав. Я його підвішала. Може буде висіти далі. І ще один ось тут у нас висить. Також не знаю, що це таке. Хто підскаже, що це є? Патісон? Чи якийсь гарбуз? Може, і гарбуз? Ніхто не знає. Йдемо на той бік дивитися за квіточками. Дині ростуть, огірки сохнуть. Ти бачив, огірки посохли? Все, огірки не хочуть бути і край. Хоч ми їх і поливаємо, хоч що. Є ще пару гладіолусів. Може, зріжу якийсь майор для кольору. Майори є гарні. Ось такі, дивіться, набиті. Оля каже, що в неї також гарно порозквітали такі набиті оці. Ось цей, дивіться, оранжевий, який красавчик. Цей рожевий, гарний. А це якийсь двохкольорний. Нахилився вже. Що ще тут є? Що гарного? Ось цей гарний, такий набитий. Зараз щось придумаю. Може, жовтеньких цих чікнути. Шкода мені. Але треба зробити щось гарне в хаті колись, десь колись. Степан покосив гарно траву, все зрівняв. Місцями виросла висока вже, а місцями не дуже було. Вже горить на сонці трава, тому не дуже росте. А помідори хто в нас їв? Хм. Степан зловив злодія. То був у нас хто? Опосум. Ходив отут, Степан зловив його за хвіст. Ось він, красавчик, попався.
Посадив у такий ящик і вивіз. Вивіз до води туди, до річки. А то би він там всі помідори поїв. Він такий опосум цей, що їсть не тільки помідори, він їсть і яблука, і хліб, і комахи, і все решта. Так що ось тут він нам помідору з'їв. Отут він її достав з цього дека та й з'їв. Ну, сподіваюся, він не вернеться більше, це більше не з'їсть. Дивіться, яка краса. Степан у квіточках. <laughs> Доношу перчик і червоний, і чорний. Уха вже у печі. Помідор, лавровий лист тут. Скоро прийде риба і буде юшка, да, шеф-повар? У нас час сорок. Жарко. Сподіваюся, що потім це трошечки спаде. Юшка у нас на останній стадії. Пішла зелень, зараз прокипить і готово. У нас тут пекельна кухня. Дим валить. Зараз будемо класти курку. Вугля повинна розгорітися. Маємо картопельку. Буде зараз курка і кусочок почеревини. Жарко, все ж таки жарко. Ото ми в роздумах, чи сидіти тут, чи йти додому. Я думаю, що буде душно.
А я думаю, що ми на природі.
Ми на природі.
А на природі кондиціонера нема.
Нема.
От так. Бач, і виноград.
Не всі можуть переносити жару. Соня не може переносити жару, якщо вона прийде.
Соня, е, ну що, ми її покладемо там, де кондиціонер у хаті.
Да. <laughs> Окремо.
Е, Ну, не окремо, підемо хто з нею буде сидіти.
А виноград наш отут дозріває. І ще одна кулька тут є. Чогось. Скоро будемо їсти виноград. Пече двадцять вісім сьогодні обіцяли, але мені здається, всі тридцять є. Чим Степан роздуває вогонь, може кому інтересно. Оця шмата тут не до місця. Він дує цим своїм піддувайлом, <laughs> роздуває звідси вогонь. А так, хто ще так робить?
Почала горіти. Лайфхак. Да? <laughs> Від Степана. Маємо парасольку тут, вентилятор тут, з усіх сторін дує. Навіть є рукомийник. А хоч ноги мий, а хоч що хочеш. Душ можна робити.
Легкий душ. Я взял
Ну що, наші всі на місці. Віка тут. Привіт, Валера тут.
Коптишь, а, и коптишь тут, ставишь оттуда.
Степан тут жарить курку.
А вот тут копчу аж наверху. Это, это снимается туда в сторону.
А тут у нас спека.
И я оттуда сюда, здесь я закрываю.
Дивіться, огірки. Ой, метелик який гарний. Огірки щось тютю всі. Хоча огірочки є, а щось вони, о. Це кожного вечора ми поливаємо. Не кажучи вже про ці старі.
Я не хочу, чтобы загорело.
Ще трошки, ще трошки. І будемо у нас, буде у нас обід.
Да.
Віка, не жарко?
Привет, нет.
Не, нормально?
Окей, это лучше всех.
Окей.
Вау, какая уха! Вот смотрите, вот.
Так, уха.
Уха у нас. И еще рыба.
Там є е, голова е, вот така.
И еще какая еще?
Е, Сом є.
Ладно, возьму. Вот. Но я хочу без картошки.
Ти ріденького.
Да, да, да. Голова такая. Ладно.
Так, коротше.
Це з костями голова.
А, да?
Да. Вот,
А где
Для,
вот, вот сом у тебя, той.
сом? Да.
для ухи трошечки
А, вот.
Вот это.
жарковато, правда. Наш гамак став ух, оком. І ми сідаємо. У нас все готово.
Давай э, тарелку ще
Я уже все.
Да.
Валерія дам.
Валера уху.
Уху, да?
Валера, тобі голова сома, любиш?
Давай мне голову, люблю.
Всього у нас потрошки. Валера вже тут.
А.
Віка зараз каже, що
Вино молдавское пьем.
Вкусная.
ой, вони принесли молдавські вина з собою, біле і червоне. Зараз будемо пробувати. Молдавське вино поганим не буває.
Так.
А ще ми ще не допили, ми зараз поп'ємо чуть-чуть і тоді, тоді будемо співати.
Молодці. А у нас солодкий стіл, солоденького трошечки. Гарно сидимо, нарешті сонечко заховалося. І нам тут якраз хорошо. Чудово сидиться. Лампа світить хоч ще день. І вентилятори у нас тут кругом нас. Чудово.
Отак і субота минула. Да, Валера?
Так, так.
<laughs> Да, Степан?
Дуже, дуже гарно.
Співайте, розпрягайте, хлопці, коней.
Зараз за третьою бутилкою. Поки дві випили, от.
Ага. Ще дві, ще друга лиш тут.
За третьою бутилку ми почнемо співати.
А, пияк. Той, що п'є, пияк. Bye-bye. Віка і Валера вже пішли додому. Пообіцяли завтра зустрітися біля моря. Будемо завтра відпочивати на морі разом з ними. Вони люблять ходити да, на океан, загорати, плавати.
На океані.
Вони плавці. Ми не дуже плаваємо, але е, компанію їм складемо. Bye, щасливо. У нас вісім вісімнадцять. Ми гарно посиділи, йдемо прибирати з стола і також будемо відпочивати. Гуляти сьогодні вже не підемо. Ми сьогодні нагулялися туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Але ми гарно посиділи. Вони нікуди не спішили, ми також. Зараз це все прибираємо. І день закінчено.
Я йду трохи по, по, е, все.
Степан іде свою кухню прибирати.
Пою.
Іде огірки поливати, огірки вже щось. Поливай, не поливай, нічого з них нема.
Але
Їхній час вийшов.
щось трошки буде. Помідори.
Цвіркуни цвіркочуть лише. А кицька прийшла їсти, втікає, не підпускає близько. Їсти приходять, а в руки не даються. Бояться, дикі якісь, незрозуміло. Ніби живуть між людьми, а такі не, не свійські, не даються. На дружбу не, не вони не згідні. Сховався туди, за хатку. Все, на цьому з вами будемо прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.